Якщо подивитися на твої лайви, то виникає питання, чому концерти відрізняються від запису? От ніби BRYKULETS в записі – це одне, а на концертах ти панк.
Угу. Панк я в кінці, ну, скажімо так. Просто ти других пісень, мабуть, не бачила. Там, де піони, там, де там зябки знову. Я там дуже романтично себе веду і співаю прям все так, як в записі. Але під кінець, ну, типа, хочеться дати енергії, типа, людям. Ну, не знаю, воно так звучить. Мені здається, що пісні мають звучати на концертах, по-перше, інакше, типа, щоб людям хотілося ходити на концерт. А по-друге, ну, типа, вони мають бути краще, ніж на записі. Вот. Я вважаю, що на концерті краще, ніж на записі певні пісні. Там «Перестань», «Бро», «Батя». От їх ми робимо як панк. А все інше, типа, от фанка до панка, да.
А люди, які приходять на лірику, вони лишаються потім на панковій частині?
Наш напрямок. Та вроді, да, ніхто не уходить, там, всі на місці, всім дуже нравиться.